З легкої подачі Великого Кобзаря в українському суспільстві сформувалась думка, що Богдан Хмельницький ледь не зрадник, який власноруч запроторив свій народ у кайдани московського царя, а Переяславська угода – це чи не найбільший його промах як політика. Давайте про все по порядку. Геополітична ситуація, яка склалась довкола новоутвореної козацької держави, вимагала рішучих дій від її керманича. Татари ненадійні, молдавська карта не зіграла. Трансильванці відверто недолюблюють козаків і їхнього керманича. Шведи поки що не вирішили, вступати їм у війну з Річчю Посполитою чи ні. Турки? Народ цього не сприйме. Згадайте Дорошенка і його бекграунд. Залишається тільки Москва. Професор Віктор Брехуненко наводить дві вагомі причини, чому цей союз повинен був відбутися. Перша – це намагання Хмельницького розірвати договір між Річчю Посполитою та Московським царством, укладений в 1646 році, і який був націлений проти татар. Таким чином, московський цар міг в будь-який момент розпочати військові дії проти татар та козаків як їхніх союзників. Друга причина, вона набагато вагоміша і досить цікава. Це легітимізація у середовищі християнських країн. Процедура легітимізації у ранньомодерний час відрізнялася від тої, яку ми знаємо зараз. Для того, щоб тебе визнали в середовищі християнських держав як новоутворену державу і легітимного керманича, потрібно було, щоб великий християнський володар взяв тебе під своє крило, іншими словами, став протектором, бодай на дуже незначний термін. Таким чином, у середовищі християнських держав ти визнавався як повноцінний і повноправний лідер цієї новоствореної держави. Відповідно, прийняття під протекторат відбувалося на основі договору, і це було важливо. Таким чином, обидві сторони отримували пакет зобов'язань і, відповідно, пакет вольностей і прав. Сергій Плохій стверджує, що в особі Московської держави козаки отримали те, що не давала їм Річ Посполита. А саме це визнання їхньої державності, визнання привілейованого стану козацтва, реєстр у 60 тисяч, при тому, що не всі змогли потрапити до цього реєстру, і визнання вольностей інших соціальних станів, якими вони користувалися при перебуванні у складі Річі Посполитої. Ну і після всього, що ви дізналися, задайте собі два простих запитання. Чи правильно вчинив Хмельницький і чи була в нього інша альтернатива? Ваші відповіді чекаємо в коментарях. Поїхали!